Вітаю всіх. Я рада бачити вас. Я не знаю, чи ви мене зараз впізнаєте. В грудні місяці я була у вас в гостях, але правда, я виглядала тоді, напевно, років на двадцять старша, тому що е, і важила сорок п'ять кілограм. Зараз мені вже майже шістдесят три повного, повної ваги. Е, ну, хто бачив, хто пригадав, я розказувала, що поставили мені діагноз рак груді, агресивна форма. І я, коли вперше зустрілася з лікарем після всіх моїх обстежень, всіх М Р Т, мене запросили в Хельсінкі, в центральну онкологічну лікарню, і на прийомі я була у професора, завідуючого цієї, цього відділення. І вона мені довго розказувала, що і як вони мене будуть лікувати. І в кінці, коли вона закінчила, я їй сказала, а чому ви мене не запитали, що я хочу? Звичайно, для неї це було дуже таке, ну, здивування, як так, людина хвора раком і питає, чи хоче вона хіміотерапію, облучення і так далі, і так далі. Це весь набір. І я їй там коротенько Євангеліє розказала. <laughs> Сказала, ви знаєте, що я довіряю Господу, приклад їй привела тоді, що ну ось ви лікар, так, от ви професор, і ось аспірант. І скажіть, будь ласка, ну до кого хворий отак піде, якщо навіть таке щось сталося? Ну це ж відповідь зрозуміла. Звичайно, того, хто тільки ось вийшов з навчального закладу, чи вже той же лікар, який вже має цей досвід і вже стільки пропрацював. А це навіть не порівняти, ви розумієте, він мій творець. Він той, хто ткав мене в чреві мами моєї. Той, чиї очі бачили мій зародиш. І вже тоді все це було закладено. Звичайно, я довіряю йому. Ну, мене з Богом відпустили. І, в принципі, я після того, як діагноз цей поставили, я себе довгий час почувала дуже добре. Це було квітень місяць, у лікаря я була в червні. І в вересні я почала худнути, я так зраділа, думаю, о, добре, бо хотіла ж трошечки скинути кілограми. Але процес похудання ішов, ішов, а потім в жовтні місяці у мене почались дуже сильні приступи болю, рвота, спати не могла теж від цього всього, не їсти, не пити нічого. І я якраз збиралася в жовтні місяці, це був якраз місяць відпустки моєї, приїхати в Україну, але так мені тоді не вдалося. Я подзвонила, ось моя сестра тут присутня, а вона сестра Господі, сестра Ріта. І я кажу, приїжджай. І вона приїхала, а живу я в Фінляндії.
І вона зі мною була півтора місяця в молитвах, тільки в молитвах. І потім навіть я трошечки набрала сил, змогла приїхати таки в Україну, приїхати сюди до вас. Але перед цим я зв'язувалась з Богданом. Я з ним зв'язувалась, як тільки мені цей діагноз озвучили, бо сестра сказала: Віта, є ось така церква, є такі служителя, є така добра новина, школа зцілення. І ми тоді з Богданом поспілкувалися. І він в такій же манері, як ось і сьогодні, Господь надія наша, не піклуйся, думай про себе. Бо я йому ще розказую, в мене така робота, я працюю з хворими людьми, з інвалідами. Піклуйся про себе. І якось так ще не, не зовсім я переключилася на це піклування про себе. От, а вже коли отак мене прижало, то, звичайно, вже ти тільки міг хоча б собою піклуватися, а не те, що там другими. В грудні я побувала тут, помолилася, укріпилася я. Я тоді теж так трошки свідчила, тут ще про чоловіка розказувала, вже це пропускаю, бо там теж своя така <laughs> цікава історія. Повернулася додому в Фінляндію, якраз на Різдво, і ще навіть діти мені такий подарунок зробили на день народження. Вони їхали самі у відпустку на Тенеріфі, і мене, що мама, давай відволічись, тобі, ну, дійсно, вони так все це, з цієї обстановки, з цього всього. То уявіть, я в тому стані ще поперлася на ті Тенеріфі. Але пробула я там всього п'ять днів, і на шостий день, ну, стан був тяжкий все рівно. І я кажу, діти, давайте дивіться, чи є літак, бо, знаєте, вже такі думки. Господи, зараз тут мене ласти складу, вони тут у відпустці, з маленькою ж дитинкою, внучечкою, і оце з цим трупом тут тягатися, ну, от такі думки. Тому що, ну, стан був дуже важкий. В цей же самий день літак був, вони мене посадили, відправили, і шість з половиною годин в літаку я просто в обнімку з унітазом їхала, тому що, ну, ці рвоти страшні були. Мене вже чуть ли не знімають з того літака, і везе мене чоловік зразу в Хельсінки на швидку, тому що, ну, я взагалі, я, я вже йти не могла. І на цій швидкій лікар приїхав з цим апаратом УЗІ пересувним, подивився, а там якісь гулі цьому животі, там щось незрозуміло, якісь камінюки, ну тобто метастази, все. Я, до речі, пацієнт хоспіса, знаєте, що це таке, так? Мене відправили туди. Я ж кажу, чоловіка запитали, ви як до кінця зможете за нею дивитися, чи може ми так її туди відправимо. Ну, я, правда, за себе відповіла, говорю, давайте будемо рішати проблеми з мірою їх поступу, а поки що я до туалету дійти можу.
Ну, тобто, ось в цій, на цій швидкій в Хельсінкі лікар подивився, каже, ви знаєте, я не бачу, що тут у вас якісь метастази, я бачу, що у вас там все зашлаковано, тому що, я так думаю, у вас там якісь, я не знаю, ці подробиці пропускаю. Факт тот, що він каже, я вам порадив би зробити те-то і те-то. І ви знаєте, так всередині, Віта, дослухайся його поради. Тобто треба було відкачати рідину навколо серця, бо там цей перикард був, і почистити цей кишківник. Я це все зробила в лікарні, як. І повернулася додому, болі не перестають. Мені був якраз назначений знов до лікаря час. Це було на чотирнадцяте січня, у цьому ж хоспісі, це ж там мене вже ці лікарі всі дивилися. І якісь там ще ліки назначили від нервової системи, що, можливо, ці болі зникнуть. Все, ми приїхали додому, а в мене таке противлення проти якихось ліків. Ну, взагалі, я ж нічого не приймала. А чоловік, ну прийми, ну попробуй, ну от давай. І, і ви знаєте, піддалася, бо ну, болі дикі, прийняла я ті ліки. І як тільки та таблеточка впала, таке враження, що мені залили туди бензин і мене підпалили зсередини. Тобто за весь час цих болей, які в мене були, це саме страшніше було. Ну, ну це дійсно, <laughs> напевно, так пекельні муки відчувати будуть ті, хто туди потраплять. Зразу в машину чоловік, на швидку. Єдина допомога була мені – це кололи морфій, щоб хоч трошечки зняти цю біль і щоб я могла хоч трошки поспати. Ми приїхали, мені вкололи, почекали, поки затихне. Це вже ніч майже. Ще раз мені вкололи і назад додому я поїхала. Дві години ночі, це вже п'ятнадцяте січня, і заснула, дякувати Богу. Просинаюся я вранці п'ятнадцятого в одинадцять ранку, тобто за останні три з половиною місяці я вперше проспала дев'ять годин, не просинаючись. І я просинаюся абсолютно здорова. У мене ніяких болей, ніде нічого. І таке відчуття голоду, от настоящий здоровий апетит. Перші слова, які я прокричала чоловіку, жрать давай, я готова коня з'їсти. І ось я Людмилі показувала сьогодні вранці фотографії, тобто це я почала ї-, не їсти, я почала жрати. Тому що сорок п'ять кілограм, три з половиною місяці <laughs> не їсти. І коли на третій день думаю, стоп, треба ж сфотографувати, що було. То навіть на третій день я згадала, зробила ці фотографії, ну там я кажу, жінка вісімдесят років, абсолютно атрофовані всі миш-, м'язи, шкіра ця така суха, ну як зазвичай вже в такому віці це проявляється.
І через десять днів вага п'ятдесят п'ять кілограм, і ось Люда бачила фотографії, що все, все на місці. М'язи, шкіра, свіжість, молодість. Тобто,
То може морфій подіяв?
ні. Я коли, до речі, дуже важливий момент, коли мене чоловік віз тоді в машині, ну, пекельні муки, мізки від цих болей, вони були відключені. І ви знаєте, такий момент. Я повторяю, Господь сила і крепость моя, все можу, укріпляючи мене Господі. І таке враження, що оце душа дивиться ось сюди, на це тіло, яке корчиться, просто корчиться. Я не сиділа на стільці, я там внизу в машині лежала. І дух в цьому тілі проголошує слово. Бо коли в мене оце все було, і ось сестра була поряд цих півтора місяці, коли я навіть не могла дихати, і все, я не можу. Вона, а ну повторяй, Господь сила і крепость моя, я все можу, укріпляючи мене, Господі. І я оце через силу, і я оце повторяла, повторяла, повторяла. І коли настав, напевно, цей час Ікс, що ж зараз, чи дух переможе, чи плоть? А я на автоматі, Господь сила і крепость моя, все можу, укріпляючи мене, Господі. Слово. І зцілилася. Вони мені, ну як ви там себе почуваєте, чи ви щось там приймаєте? Це кожних там два тижні вони ж дзвонять. Я ж як пацієнт, я ж в хоспісі. Я кажу, ви знаєте, дякую. А що? А, а, а як ви рухаєтесь? Та кажу, вже до десяти кілометрів проходжу. А починала, да, коли оце все відпустило мене, триста метрів, п'ятсот, і зараз круги наворачую, все оце ж на вас дивлюсь, думаю, в Карпати пора. <laughs> Дасть Бог попаду. Тому дивіться. <laughs> Так, в мене на раз якби не вийшло. Три з половиною місяці було протистояння, було протистояння саме Словом Божим. І вже коли настав, я ж кажу, цей час Ікс, з мого духа вийшло живе Слово Боже і більш нічого. І тоді воно так раз, ти ліг і тут встав. Але я ще трошечки вам скажу, як далі відносились саме віруючі люди. Нас там е, деякий час я ходила в російськомовну общину, е, там змішане баптисти, п'ятидесятники, я не знаю, харизмати, така от суміш у нас вийшла, бо ж всі ж поз'їжджався, хто звідки. І якось один раз, ще коли я їх відвідувала, ми заговорили за праведність. І пастир, ну, є наша праведність, ми ж робимо добрі діла. Я йому так відповідаю, нема нічого доброго в людині.
А він, то ти що хочеш сказати, що ми всі тут погані? Отак. Я кажу, це не я кажу, це Слово Боже. І я прекрасно знаю, що я по своїй егоїстичній людській природі, я нічого не можу зробити добро, тому що ну, егоїзм – це його природа, не робити добро нікому. І якщо щось добре з'являється через мене, це тільки Ісус, я тільки йому можу віддати цю славу. І е, оце, напевно, ця розмова, і ще там деякі моменти, я, знаєте, як дух угнітається. І в мене така картинка. Пам'ятаєте цей мультфільм «Мауглі»? Коли вкрали його ці мавпи, запхали в той кувшин, і якраз цей удав при, при цьому на розборки ж. І він же ж йому ж цікаво, там з того кувшина цю голову витягує, глянути, що там. А ця обіз'яна його так попою тин-тин-тин назад. От я вам скажу, коли отак ти говориш Слово Боже живе, а тебе отак тин-тин-тин назад сиди там, не висовуйся. І я кажу, ні, я більше сюди не можу ходити, тому що мій дух угнітається. Живий, який поєднаний з Богом, в якого радість. Це один момент. Тут ми знов з цим братом зустрічаємося, марш Ісуса Христа там в Хельсінкі великий. І е, ой, я чув, що в тебе таке було, що ти не хочеш про це дуже свідчити. Кажу, в якому сенсі? Коли я лежала, <laughs> не могла, як то кажуть, не кашлянути, не дихнути, як я могла свідчити? А зараз, кажу, я на скрізь, <laughs> де мені дають можливість про це засвідчити, я говорю. І далі він чомусь став розказувати про свого тата, який там в молодості, десь щось на мотоциклі їхав, перевернулося, пошкодив хребет і в колясці. І, е, значить, приходили одні пророки, пророки, приходили другі пророки, казали дату зцілення. І тата, тато знав цю дату зцілення, але не зцілився, так відійшов незцілений. То ти що хочеш сказати, ти більше вірила, як мій тато, а вони там пастора. Ви знаєте, я йому нічого не відповіла, тому що, ну, скажімо так, заглянулась на його вік і на його цей стан духовний. А Дух Святий сказав, так, він не те, що менше вірив, він взагалі не вірив, тому що, дивись, він весь час очікував зцілення, а ти його в перший же день проголосила.
Амінь.
Через Богдана Бог мені це сказав, і я прийняла. І я з першого дня, я зцілена, там болить, там не дихнути, там не поїсти, не поспати. Я зцілена. І на цьому я стояла, на цьому я по сьогоднішній день стою.
Там ще якісь симптоми лишились, але я не дивлюсь на це, що видиме, я дивлюсь на невидиме. Ранами Ісуса Христа я зцілена, і це є істина, яку я прийняла, в яку я вірю, яку я проголошую, яку сповідаю, і якою я зараз ділюся скрізь, де мені дають таку можливість. Тобто жива діюча віра, вона не мовчить, жива діюча віра, вона проголошує, вона свідчить. І тоді що там сказано? Як будете говорити Євангеліє, я буду супроводжувати вас своїми чудесами. Ось я живе чудо перед вами стоїть.
Амінь. Амінь.
Дякую Богу.
Але Боже зцілення ще до її захворювання. З її чоловіком, ось вона згадала, скільки разів п'ять казали лікарі, що все, не виживе, помре. Віта мені дзвонить, ми тоді по скайпу, через інтернет молилися, причастя приймали за нього. Вийшов. І так на протязі десяти років. Так що, якби в нас вже була ця практика, от, і коли я зрозуміла, мені треба зцілення, значить мені треба Слово Боже тільки про зцілення. Я пройшла одну школу, я сюди до вас приїжджала в чотирнадцятому році, таке гарне спілкування було. Я укріплялася, я слухала, я е, проповідувала. Я, в першу чергу я на собі практикувала. Десь щось заболіло, все. Я коли утвердилась в тому, що Бог мій цілитель, я перестала ходити до лікарів, ось вже більше десяти років не ходжу до лікарів. От, і бували, два рази такі були серйозні проблеми. Я тільки Слово Боже покладала на себе руки, забороняла там хворобі, немочі, приказувала так якось, ну, як Ісус. І знаєте, і коли мені Віта подзвонила і призналася мені про свій діагноз, вона ні дітям, ні чоловіку не признавалася. І знаєте, в мене на серці мир був, все буде добре. У мене не було ні паніки, ні страху, так якось, коли вони знали, в них паніка, страх до лікарів. Я приїжджаю до неї, вона каже, я чекала, що вона приїде, а вона потім каже, є, приїжджай, бо вже такий стан, що треба. Я приїжджаю, і от приїхали її діти, і тут їй стало погано. І я молюся, і в молитві я згадала рак. І тоді вони тільки перший раз почули, що в неї такий діагноз. Мама, чого ти нам не признавалася, чого ти? Ну, бо посилали до лікарів, а, а, а вона розуміла, що їй треба допомога іменно духовна, по Слову Божому. І оці півтора місяця, що ми були, це, я чесно скажу, мене Бог укріпляв, а я її укріпляла. Тому що дивитися на ті муки, на ті страждання, Але <laughs> я бачила це, як вона мучиться, але в мене така була просто в духі впевненість, що все буде добре, все закінчиться добре. І це мені давало силу, і я її ділилася цією вірою, цією силою, і таким чином ми вистояли, а ще Слово Боже каже, якщо двоє, достатньо двоє-троє погодяться, то що не будуть просити, то буде їм по Слову Божому. І тому, дійсно, я для себе прийняла мій цілитель Ісус Христос, мій діагноз ранами Ісуса Христа, я зцілена. Слава Богу!
Алілуя.